Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні, коротше, на риболовлі з лодки на поплавок. Мій друг теж на поплавок рибалив на зимню удочку таку. Як зимню, ви вже бачили в моїх відосах. Сьогодні будемо рибалити з лодки на тісто десь тамон. Подивимось, що з цього вийде. Так, друзі, в мене перша покльовка. Ого, друзі! Ого, друзі, перша риба, це вже така крупна плотвичка, друзі. Перша риба, от перший заброс. Дивіться, яка гарна плотва. І заїла мій гачочок прям. Дивіться, тут їй просто м'ясо відкусили тупо голову. Голову. Диви. Як від, від, відкусили їй голову. Дивіться, яка гарна. Перша риба, друзі, з першої покльовки. Мені здається, тут навіть кормити не треба буде, якщо тут вже такі, така риба стоїть. Дивіться, яка гарна. Без верхньої щелепи, вона вся побита, коротше. Друзі, в мене очередна покльовка тільки що була. Оба. Ого, друзі. Друга плотва вже така здорова. Дивіться, вже зійшла прямо тут у мене під рукою. Друга плотва, друзі, яка гарнюня. Клюйте, давайте, клюйте. Поплав, друзі, в мене очередна покльовка. А, ні, це вже це вже не така біль... велика, але все ж таки плотвичка. Але дві перші це були взагалі щось якийсь рознос. Я вам серйозно кажу. Так, друзі, я вже не встиг зняти, як я її покльовку. У мене тут є підсачок взяв маленький. То зараз буду такої її брати. Так, друзі, є. Ну, це вже не перша риба, але в підсачку я її вже поклав. <laughs> Така от плотвінь. Взяла збоку. Отака от. Як, як карпятники, коротше, беремо. І тако в підсачку. І отакої випускаємо. Все, поплила. Підсак пустий. Я її випустив. Так, друзі, тут мій друг злапав, значить, крупну плотвичку. Вона тут прям веде під цей. Дивіться, яка гарна. Така от плотвінь. Так, друзі, тут мій друг злапав коропа. Піднімай вудочку. Злапав мій друг тут коропця такого маленького, дивіться, який. На, відчіпляй. Ну, ми коропців випускаємо. Ми все робимо по-правильному. О, дивіться, який гарний. І ми його випустили. Риба, друзі, повело. Повело і перестало. Давай. Продовжуй. О, друзі, є, є гарно. Блін, підсачку забув, але плотва є. Є плотвичка така. Во. Голодошечку десь. Така от.
Покльовка. Ого, друзі. Ого! Ви бачили цю, цю плотвичку? Ви бачите? Ви бачите? Ого! Ого, друзі. Оце гарно. Гарна плотвінь. Прям в підсаку її так завів. Уху-ху-ху. Гарно, гарно. За сьогодні, можливо, навіть сама крупна. Ну, це не точно. Так, друзі, я її, значить, відчепив зараз від підсаку. Його гачечок. Така гарна плотвичка отакова. Я її випускаю. Все, поплила. Так, друзі, в мене покльовка щось. Ого, друзі, це коропець. Невеликий коропець. Нарешті я його дочекався. Е, нарешті я цього, ну, нарешті я цього коропчика дочекався. Дивіться, який коропець маленький. Зовсім маленький, звісно, але тут більше і не клюють. Тому мені і такого нормально. Ще так впирався гарно. Дивіться, який гарний коропець. Його в підсачку і тако випускаємо. Все, поплив. Круто, рибалим далі. Так, друзі, мене тільки що повело. Поплавок поставило. Ну, не поставило, а виклало. Дуже довго клює. Ого. О, друзі, гарна плотвичка. Гарна плотва гарна. Оба. Є гарна плотвичка в підсаку. В підсаку гарна плотва. Є. Вона без верхньої щелепи, друзі. Чому мені так везе на рибу без верхньої щелепи? Дивіться. Немає. Просто нема. Ще й гачка так заїла. Тихо, тихо. О. Все. Зараз. У мене там гачок застряв, зараз достану. Так, друзі, я достав гачка з неї. І от. Так, друзі, мій друг тут зараз лапав дуже велику плотвичку. Таку, дивіться, яка здоровенна. На. Друзі, в мене клюнуло щось. Коропець, друзі. Невеликий коропець. Ну, за сьогодні найбільший, але по факту невеликий. Другий за сьогодні коропець. Покльовка в нього така була сильна. Прям мощна. Та й сам він мощний. Це ж сазан.
Він трошки зачепився за підсаку. Але з коробцем все нормально. Зачепився. О, дивіться, який гарний. Рибали. Так, друзі, мій друг, коротше, злапав тут е, плотву гарну, дивіться яку. І на тісто теж, у мене тільки що покльовка. Так, друзі, у мене знову засіла якась плотвич, плотвичка. Плотвичка. А, та її можна і без підсаки взяти. Вона маленька. Дивіться, як б'ється. Б'ється, звісно, просто жесть. Вона ще удочка така маленька, легка, чувствительна. Любий ривок риби просто чувствується. Вообще круто. Та от плотвичка, дивіться яка. Так, друзі, у мене тільки що клюнув коропець гарний. Дивіться, як б'є. Б'є, як дивіться як. Це, звісно, він сильний, цей коробчик. О, друзі, він... Ладно, я його без, без підсаки взяв. Друзі, він, походу, якийсь з ікрой. Він дуже брюхо в нього набите. Дивіться, яке. Хоча як він може бути з ікрою, якщо він сам ікра. Дивіться, яке пузо набите. Коропець. Коропець. Ура! Третій коробчик за день. Дивіться, який, яке пузо. Риба. Так, друзі, мабуть, буду вже закінчувати це відео, бо нічого не клює. Е, і, ну, я вже налапав, злапав сьогодні скільки? Три коробця. Е, і, ну, пару плотвичок гарних. Тому, мабуть, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!